Нещодавно побачила таку табличку, де написана статистика, громадяни яких країн за минулий півроку, за двадцять п'ятий рік отримали піар в Канаді. І я тут вам прикріпляю, ви можете побачити, що на першому місці у нас, звісно, Індія, а далі йдуть Філіппіни і так далі. І українці аж на дев'ятому місці. І виставила я цю свою табличку у цю, у себе в інсті, і у мене дуже багато таких було питання, питань, як так виходить, що саме Індія на першому місці, що вони взагалі роблять для того, щоб отримати всі ці піари. І так як я зараз працюю е, з таким колективом в садочку, і де у нас дуже багато дівчат саме з Індії, я трошки зрозуміла, коли вони мені почали все це пояснювати. От є у мене тут дівчинка одна, вона отримала піар, але вона е, приїхала сюди, в Канаду, по навчанню. Як тільки вона е, пішла е, працювати, вона відразу ж сюди привезла свою молодшу сестру, яка також приїхала по навчанню, і вона працювала і відкладала всі гроші, які заробляла, для того, щоб утримувати сестру і себе, і, звісно, оплачувати їй навчання. І далі у них є ще молодший брат, і він також потім приїде, як ця середня піде працювати, і вони вдвох мають утримувати цього брата, щоб він закінчив тут навчання і повністю оплачувати йому. І потім вони хочуть сюди, звісно, перевести своїх батьків. Так вони це роблять по супервізі, так вони це ризикують, бо, по суті, старенькі, вони тут не будуть отримувати канадської без, безкоштовної типу медицини. Потрібно буде це все робити, але вони беруть на себе такий ризик. Потім, наприклад, цей хлопець ще одружиться на дівчині з Індії, яка також перевезе сюди свою родину і так далі. У них дуже оце, що мол... старші повинні, вони просто мусять отримувати молодших і допомагати їм у всьому. І, звісно, так поступово, поступово, поступово вони перевозять всю сім'ю, потім одружуються, і ще їх більше і більше. Крім того, самих е, людей з Індії дуже багато, їх просто, ну, мільйони. І, звісно ж, вони всі намагаються кудись поїхати, е, де краще, де легше отримати піар, або до Австралії, або сюди в Канаду. І, звісно, в Канаді тому дуже багато індусів. І далі ще там таке питання було, чому багато з різних країн Африки, як Камерун, Нігерія, Еритрея і Франція, бо вони всі франкомовні. А ви знаєте, що зараз в Канаді, де дуже великий такий напор на французьку мову, тому вони також отримують піар в Канаді дуже активно. Ну і Україна аж на дев'ятому місці, хоча українців досить багато також зараз в Канаді.